І так, друзі, всім привіт. Це др- друга частина проходження новорічного івенту. І я знайшов першу трасу. Вона на заправці. Недалечко від мене. Так. О, мені треба знайти штучку, яка лежить на цій заправці. Так. На карті. О. Мені треба їхати в Дніпро. Бо, ви знаєте, оця фіолетова. О, ця фіолетова, вона показує, куди мені треба їхати. Так, моя друга траса. А там цеху нема. А. Так, друзі, ми знайдемо третю це, конечно, трасу. Інтерес. Вы должны всі действовать по фіолетовій цій квадратику. Бо на заправці ото фіолетовий квадратик там був на заправці. І там я знайшов першу трасу. Що? Так. Так, їдемо в Дніпро. Третю. Що ти мене влітаєш? Я знаю. Так. Ну що? Так, друзі, я під'їхав до цей фіолетовий, там хтось стоїть. Поліція. О, це обірвано. Все. Перевірте третю трасу. А ця третя траса де? Так, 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 так. Расстояние. Так. Ідея тут. А, на фото. Надо їхати в Дніпро. Все. Я молодець. Я знайшов. А що ви робите? Я чуть не поламав собі шию. Так, мені треба плюс в лікарню.
Ну що, друзі? Мені треба їхати на порт Дніпро. Я якраз в Дніпрі. Потім буде третє завдання, а тут шість завдань. Я скоро пройду весь івент. Мені треба всього лиш там шість частин. Так. Так. Заїжджаємо. В лікарню спочатку треба заїхати. Так, все, штраф надали, їдемо. Так. Диви. О. Всі не знають, де траса. Да. Ніхто. Ніхто. Так, їдемо в лікарню. двадцять одне здоров'я. Так. Друзі, заїжджаємо на швидко в лікарню. Так. Тут ліжко. Так, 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 так. Так, дуже голосно. Так, так, так. Все. Поїхали швидше. А вже в третій частині будемо виконувати третє завдання. Тут ми отримаємо сто цих, господи, снігу. Щоб у мене буде аж сто один цих, бо я потратив все на кейс. десять тисяч випало. Дуже прекрасний приз. Так, друзі, їдемо на порт. Так, швидко треба на порт. Так.
Ні! Що ти робиш? Закривають шлагбаум. Так. Все поняли, по цим фіолетовим міткам треба все робити. Так. Ага. Все поняв, тут нова дорога появилася. Сюди треба звернути. І там знайдемо третю дорогу. Може, там Грінч появиться? На кінець може появиться Грінч. Ну, чи похитить Рождество. Все, їдемо на порт. Тоді на цей. І тут на цій мітці треба шукати все. Так, все, ми заїхали на цю мітку і тут треба не треба шукати. Так. Де це? Ну, так. Так. Де ця штука? Все. Все, повернеться до Мирона. Все, друзі, сюди. Надо повернутися і потім закінчимо відео. Сюди. Так, повторюю. До Мирона вже я знаю дорогу. Настоятельно. Так. Все.
Як настоящий король виїжджаємо звідси. Все дороги, все, до побачення. Я дізнався лайфхак. По цим фіолетовим міткам. Так, ви теж можете так зробити. Що, подивилися? Ви швидко пройдете це відео. А. Назву. Так, все, виїхали з порту. Все, повертаємося швиденько до Мирончика. Все, Мирона. Все. Що, так швидко можна пройти цей івент? Два завдання такі легкі. Я не знаю. Це можна сравнити з моєю частиною проходження Ливенського івенту. Я там шість частин зробив, потім завдання якесь нереально. Солодка панька. Непонятне завдання. Як воно проходить. Ну, думаю, що тут там не буде завдання, що треба пройти оці льодові гонки. От це не я, міні-ігри, три двері, новорічне перегони. Я так не люблю. Так, інтересно, якісь. Так, друзі. Їдемо швиденько до музончика і будемо закінчувати відос. Цей відос дуже швиденький. Тому що я такий швиденький. Так, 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 так. Мирончик, ми повертаємося до тебе. По траві чуть-чуть поїдемо. Главное, щоб в тюрму не посадили, у мене адмінки нема. Попросив, отказали. Сказав. Коли вже адмінку надо, надоело в тюрьме сидеть. п'ятдесят хвилин посадили когда-то так. Просто так, поліцейський. Просто так. Я стояв просто собі. А тут підійшов поліцейський, взяв наручники і все. Не знаю, надо жалоби на цих поліцейських неадекватних писати. Так, дві, дві, Новорічний він дуже легкий такий. Два завдання такі легкі. То знайти свої. Ти що робиш, пацан? Знаю, що ти любиш підрізати. Насміятися хочеш, що в мене нема свого новорічного машини. Зачем мені ці новорічні машини? Є нові машини, які я з Battle Pass виграв чи із кейса. Легко просто. З вашого новорічного івенту я можу в магазині щось купити отого новорічного діда. І все, пішов. Навірно, коли закінчиться цей новорічний івент, дід буде коштувати десь три мільйона два. Куплю собі. Хоч би на триста мільйонів. Я до такого не доживу. Так. Збив просто так адміністратори. Давайте в'язницю його сажайте. До Мирона надо повертатися. Давай, давай. Давай, їдь. Так, до Мирончика надо повертатися. Давай, давай. Ну ладно, ну що ти робиш? Мені треба їхати, ти підрізаєш. Так, от сюди заїжджаємо. Ні, ні, отак. Ой, ой, Джон Додж, Додж. Так. Хтось ці докази шукає до сих пор на цих цехах. А я вже до третього завдання дійшов. Мирон. Тепер зрозуміло, вони возили подарунки вночі, коли ніхто не міг їх побачити. Спершу треба перевірити заправки, там мають бути викинуті чеки, щоб їх не знайшли, щоб їх не знайш... знайшли в цеху.
Логіка просто: якщо вантаж возили з цеху вночі, отже, вони десь заправлялися. Знайди п'ять чеків, які знаходяться біля колонок на заправці. Це має бути доказом йох... їхньої діяльності.
Mischa.
Так, друзі, все. Зробили друге завдання. Таке заправки пошук. Так, я знаю. Мені так. Все такі легкі завдання. Просто перевірити це все. Я не знаю. П'ять чеків мені не нравится. Так. Якщо хочете, я найду два чека, а вам покажу, коли д- три ж собираю чека. Все поняв? Хочете, так зроблю, чи всі п'ять найду на відео. Так, так, перевір. Так. Напишіть в коментарях. А з вами я прощаюся. Не забувайте ставити лайкусики, підписуватися на канал, писати адекватні коментарі. І з вами я прощаюся. Не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал знову, я тут це говорю. Не забувайте ставити коментарі. І з вами я прощаюся. Всім до побачення! До побачення!